Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми пограємо у гру від українських розробників, хлопців з Дніпра. Package Rush – це у нас симулятор нової пошти, це просто неймовірно точний опис цієї гри. Нам тут потрібно так от так налагодити логічні ланцюжки, щоб наші автомобілі здійснювали адресну доставку вантажів або забирання вантажів, тут хрін його знає. Ну, здається, це доставка. Гра ще тільки перебуває в розробці, тому це є ексклюзивний огляд. Дякую, хлопці, вам за таку можливість. Тож, ви ставте лайк, вподобайки, переходьте у Steam, додавайте гру у список бажаного, пишіть свої думки щодо неї і обов'язково ж підписуйтесь на канал, а ми підемо дивитися, що воно таке. У нас тут є чотири режима. Щотижневий, щотижня новий ігровий режим. Класичний. Класичний режим, в якому ви крок за кроком пересуваєтесь від міста до міста. Хаос. Почніть відразу у великому місті без апгрейдів і пауз. І постарайтесь протриматись якомога довше. І костолом. Створіть свій власний ігровий режим. Тобто редактор мап фактично. Давайте ми почнемо, напевно, з класичного і поступово подивимося, що там до чого і як. Тож, у нас є склад, з якого ми маємо прокладати ось такі от маршрути, де початковий і кінцевий маршрут, початок і кінець маршруту має бути в одній точці. Відповідно, ось наша машинка їде, доставляє адресно вантажі. І чудово. Наразі у нас є лише один маршрут і один склад, скажімо так. Потім ми можемо отримувати по ходу гри нові склади і більше маршрутів, якщо будемо отримувати відповідні картки. Це виглядає картки тут як в Ukraine Defense Force, чи якось так там та гра називалася, де ми е, знищували окупантів. Ось тут схема плюс-мінус така сама. Ось, бачите, є три, е, три варіанти апгрейдів. Прискорення авто, дорожні роботи, прибирає всі дорожні роботи, і множення, множник посилок, подвоює бали за пакунки на двадцять секунд. Е, давайте ми приберемо всі дорожні роботи. Звісно, приємніше було б, якби ми зробили ще один маршрут, але наразі в нас це недоступне. Так, до речі, я би тут звук трішки, напевне, зменшив, гучність аудіо, щоб мені потім менше було на монтажі з тим гратися. Тож, гра лише почала свій шлях, тут ще багато чого не дороблено, але грати, я відчуваю, буде весело. Я десь бачив колись проходження схожої гри, де теж треба було будувати дороги, щоб пересувати вантажі. Ось, додатковий маршрут. Ми так от хопа, і в нас тепер є додатковий маршрут, ми його прокладаємо. Тут можуть ставатися аварії між двома машинками, які є на маршруті, і коли відбувається аварія, відповідно, ми втрачаємо час, тому що машинки стоять, там чекають, коли приїде поліція, там тудим-сюдим і все. А ми можемо створювати постійні маршрути, тобто нажимаємо правою, не правою, лівою кнопкою по ньому, чи правою, зараз подивимося, ще один маршрут. І так. Ні, зараз, зараз. Що, що, щось не те.
Так, давайте ось так от. Ми могли... Ну, ми можемо змінювати маршрут на ходу. Тут був якась... А, середня кнопка мишки, йой. Середню кнопку мишки клацаєш, і маршрут, бачите, буде постійно, вона буде їздити по колу. Відповідно, так само робимо цю, і вона так само гасає по колу. Враховуючи ваші вражаючі результати, керівництво вирішило підвищити вас у посаді. Ваша нова посада вимагає перехід на нове місто. Тобто ми з якогось села переїхали в ес ем те вже трохи більше, бачите, більше місто. Вже нам на старті дали м, два склади. Ось так. І нехай газують. Тут з кожної доставленої посилки ми отримуємо бали, і потім, коли ми доставляємо посилки, збільшується кількість знову посилок, місто все буде розростатись, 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 і в результаті в кінці там буде такий величезний мегаполіс. Так, це нам не треба, це ми робимо ось так. Дорожні роботи періодично починаються і завершуються. Тобто, бачите, вона тут була, раз вже нема. Дуже важко сплановувати маршрут, але нічого не зробиш, особливо якщо нам треба сюди його доставити, то доводиться миритися з тим. Так, беремо ось так от маршрут, знову запускаємо. А, зу... Пропоную на вибір три нових апгрейди. Ні, беремо новий склад. Ми можемо його будь-коли розмістити, і це дуже-дуже зручно. А, ось так от, хопа, є. Так, давайте ми ось так от запустимо маршрут. І ще один маршрут нам треба, скоріш за все, десь тут запустити. Ой, аварія на аварії. Ай-яй, хреновий з мене планувальник маршрутів. А, подвоює бали за це все. Ну, це ми згодом трішки будемо подвоювати, якраз коли зараз обнулиться це все діло. Якщо ми бодай одну посилку не доставляємо, все. Нам гаплик. Game over одразу ж йде. А, так, тут сюди, значить, ага, звідси ми не можемо так протягнути, значить ми... А, в нас всі три машинки просто на маршруті. Все, все, питань більше немає. Питань немає. Ось так от. І он сюди запустимо зараз. Ага, так, беремо тепер ікс два. Множимо всі наші посилки. Де ми там стартанули, ми десь звідси. А, подвоює швидкість авто на десять секунд, окей. Ага, воно автоматично, чи що це таке? Я не розумію до кінця, що воно робить. Ну, це таке, я тільки зовсім трохи пограв в неї. Мальовка, до речі, доволі прикольна, і, звісно ж, є українська локалізація, як, як без неї. А, так, ми тут все доставили. Так, ну тут ми, здається, все спокійно встигаємо доставити. Тут отак от хопа, маршрут. І ще один у нас вільний. Тут, здається, не так критично.
Ось так от є і подвоюємо. Так, це час. Ага, подві... подвоювання балів приймається одразу. Е, половина мети додає половину балів, що залишилися для переходу на наступний етап. Мінімум десять. Ну, тут замало, у нас тільки два бала буде. Прискорення авто нехай буде. М-м, плюс один маршрут. Маршрут завжди треба. Враховуючи ваші вражаючі результати, керівництво вирішило підвищити вас у посаді. Коротше, ми тепер вже в якомусь невеликому містечку рулюємо відділенням нової пошти, і от тут вже відправлень трохи більше. Так, так не піде. Взагалі сюдою можна, а тут... Ага, давайте, у нас є якраз ось так от, хопс, і все. О, ікс два нам випало. А, тут ще, бачите, випадає рандомно також якось. Не знаю, як воно працює, правда, але рандомні е, бонуси також випадають нам інколи. Тут просто ще є будиночки, я знаю, як воно працює. Тут є будиночки, е, ось так, от бачите, знаками питання, там ми отримуємо різні бонуси. Половина мети. Непогано. Так, тут забираємо. І ось там нам треба забрати, відповідно, тут треба ж такий довгий-довгий маршрут. Ну, але що зробиш? Бам, є. Тут заберем, там заберем, тут ми заберем. Наступна... Ось так от буде наступний маршрут працювати. Чудово, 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 все. Є. А, ось зараз можемо заюзати. Хоп, сорок очок отримали. А, доставляє всі посилки за обраним маршрутом. Тобто ми можемо прокласти такий супер складний маршрут, щоб всі посилки нам виділилися. І потім його завершити тією карткою. Дуже зручна штука, до речі. Так, ну тут ми... Ой, щось поламалося. А, так, тут ми давайте просто ось так от зробимо. І зараз запустимо одну тудою машинку. Є. Тепер ось так. Сюди, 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 сюди і сюди. Так, нехай буде так. Тут все окей. У нас ще є вільна машинка. Тут зараз доставиться, там доставиться. Ну все. Доставляє всі посилки за обраним маршрутом, нам не цікаво поки що. А, склад мінуснувся. Я от не знаю чому, воно якось рандомно, до речі, відбувається, що склади деколи... Гапликус. Враховуючи ваші вражаючі результати, керівництво вирішило підвищити вас у посаді. Так, ну ми вже таке трохи більше місто тепер попали. М-м. Ага, так не вийде. Значить, ми можемо он так от раз. Тут не вийде так, отак от можемо запуститися.
Ось так от, непогано, непогано. Мінімальні затрати будуть. І ще є запасний маршрутик, якщо раптом у нас тут зараз щось з'явиться не так, як треба. Так, це ми граємо, до речі, на подвійній швидкості. Па-па-пам, додатковий маршрут у нас є багато, подвоює швидкість авто. Ні, давайте візьмемо додатковий маршрут, це завжди добре. Сюдою ось так от, раз. Ці зроблять невеликий, невелике кільце там. Ось так от. Ага, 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 ніфіга. Робимо невелике тут, а потім велике кільце там робимо. Або ось звідси поїдемо. Зараз подивимось, звідки та... Ні. Таки, таки звідси погазуємо. Ось так от. Бриньк. Так, це нам поки не потрібно. Ми і так все, все, все встигаємо. Так, я взяв, не знаю що. Ага, так не піде. Значить, нам піде ось так от. Раз. І плюс великий маршрут знову треба запускати там. І ще нам треба буде один маршрут ось тут. Отак. Хопа. Одразу тільки з'явилася ямка невдало. Так, чудово. п'ять, п'ять маршрутів вже маємо. Зараз тут доставимо. Ще є один маршрутик, значить ми його запускаємо якось аж отак от, ого. Такий нічого, вийшов маршрутик. Ось тут. Ам... Так, тепер я знаю, навіщо нам оця хрінь, яка прибирає всі поломки. Торговий склад додатковий найбуде. Але у нас тут, бачите, здається, обмаль. Обмаль цих от карток може бути, тому що, бачите, зникли картки з машинами. А вони не зникли, вони відразу задіялися. О, вони не зникають, вони задіюються. Так, сюди давайте, давайте, швиденько треба доставити. Є. Бемц, є. Тут у нас теж такий виходить бам. Ні, тут треба буде ось так от. Маршрути не можуть перетинатися, вони можуть бути направлені лише в один бік. Переробка змінює всі апгрейди на випадкові. Додатковий час. А це у нас знищує випадковий склад і доставляє всі замовлення. Ну, це нам зараз не цікаво. У нас тут не так вже й багато замовлень. Ми все встигаємо, майже все. Ось тут ми не доставляємо посилочку. Наші полетіли прям машинки, так видно, така ракета полетіла. Є. Сюди є. Тут ми робимо таке от коло, гарно. І, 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 і тут знову робимо таке от велике коло. Так, чудово. Добре, що до будинків не обов'язково під'їжджати з якоїсь конкретної сторони, а лише Вистачає, ну, під'їхати з кра-, з краю. Вибух нас не ч-, не цікавить, додає п'ять секунд до всіх замовлень, нам підходить. Тут ми все їдемо, все добре. Так, тут робимо отакий от маршрутик і, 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 і ще один отакий от маршрутик. Тоді... А цей куди? Цей сюди їде. Ще одне, один кільцевий маршрут знову запускаємо, тут дуже багато. Можна взагалі його зробити, щоб він постійно там гасав. Там постійно маршрути, тут якраз ти нікуди не з'їдеш, якраз нормально, що воно, воно по колу буде гасати собі. Так. Тут прям, прям ідеально. Ось так і ось тут. Сподіваюся, ми той зачіпаємо. Зараз подивимося, чи сюди буде доставлено. Доставляє. Чудово, просто все, все ідеально, майже всюди в нас ідеальні доставки. Так, ви можете гасати по колу, ви по колу, ви по колу. Ми все, все покрили. Всі маршрути в нас задіяні, ще в нас є навіть один запасний. Всі по колу будуть їздити і доставляти посилки. Халява! Додатковий час. А, аварія десь відбулась невелика. Але, в принципі, це не критично. Все, давайте, давайте. Зараз нас вже до мегаполісу направлять, здається. Враховуючи ваші вражаючі результати, керівництво вирішило підвищити вас у посаді. Ваша нова посада вимагає перехід в нове місто. Ну, тут уже такий районний центр, велике місто. Велике місто. Так, беремо ми ось так от. Тут можемо ставити на постійній основі машинку, бо тут вона буде д-, точно їздити, доставляти вантажі. А, барам, отак от. І всі ми зараз тут також доставимо. Чудово. Ще один маршрут, давайте ми його заюзаємо. Зайвим він точно не буде. Взагалі можемо цю машинку запустити вже наперед. Буде як, якась потреба, одразу ж цей доставить його, бачите, зразу ж доставила вже. В принципі, у нас тут так і є, що ми вс-, ага, не, не вийде так. Ми звідси можемо отак от хопс, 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 хопс. Красота. І погнали. Тут є складніший режим, де не можна паузи ставити. Отам трохи важче грати. Так, там нам щось випало. Так, ви можете по колу поки проїхатись отак от, хопс, і буде добре. Цікаво, там наскільки велике може бути місто, бо я так далеко ще не заходив поки що. Там доставляємо, там доставляємо, ось тут не доставляємо. А, в нас немає маршрута. Без проблем.
Без проблем. Взагалі без проблем. У нас зайв-, зайвих маршрутів у нас знайдеться. Створює склад, подвоює швидкість авто. А це нам що робить? Подвоює швидкість авто, давайте. Отак от. Полетіли. Ракети. Ага, у нас отут є не задіяна. О, бачите, я ледь не, не прогавив ледь цю, цю посилочку. Були б незадоволені клієнти в нової пошти. Печально було б. Давайте трішки допоможемо. ікс два. А, додатковий маршрут, звісно, додаємо. Це ж логічно. Ага, у нас немає зайвого поки маршруту. Е, враховуючи ваші вражаючі результати, керівництво вирішило знову нас підвищити. По-моєму, місто вже таки доволі здорове стало. Я думаю, далі воно не мало прости. Але тут друге діло, що тут купа складів. Ого! Тут такі змійки треба запускати, мати рідна. А тут проблема, що немає складів в цій частині міста. Так, тут ми закриємо швиденько. Бачите, лише так, на північному сході є. Ха, воно, воно автоматично заюзало мені склад, і тут воно, воно мені тут нафіг не треба ще один склад. Ну, вже як є, так є. Так. Це в нас що таке? Пропоную на вибір три нових апгрейди. Опа! Ну, ми програли. Програли, буває і таке, але я думаю, гра доволі цікава, особливо для людей, які люблять не дуже складні, але логічні ігри на побудову таких от всяких схем. Тож, додавайте гру до бажаного, пишіть свої коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайки, вірте в наші Збройні Сили, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!